Привіт, малята! Розпочинаємо заняття з ознайомлення з соціумом. Сьогодні до себе в гості нас запрошують, здогадалися хто? Так, це Сімка та Нолик, але це буде наш з вами секрет. Вони нам розкажуть про своїх друзів. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Давайте подумаємо, хто це може бути? Так, звичайно, це побутові прилади або домашні помічники. Вони оточують нас вдома і, як добрі помічники, допомагають нам усюди. Ці прилади полегшують і пришвидшують виконання багатьох справ. Їх називають побутовими, тому що використовуємо ми їх у побуті, а електричними, тому що працюють вони від електричного струму. Їх потрібно вмикати в електричну мережу. А зараз ми з вами пригадаємо, які побутові прилади допомагають нам на кухні. Блендер. Він перебиває, подрібнює продукти. Електричний чайник допомагає нам скип'ятити або нагріти воду. Міксер. Він змішує та взбиває продукти. Мікрохвильова піч. Вона нагріває або готує смачні страви. Посудомийна машина миє посуд після смачної обіду. Тостер підсмажує хліб. Холодильник зберігає продукти. А які побутові прилади можуть знаходитися в твоїй кімнаті? Це може бути телевізор, щоб переглядати цікаві мультфільми, фільми та передачі, ноутбук для ігор та роботи, пилосос для прибирання кімнати або вентилятор для охолодження повітря в жарку погоду.
А матусі допомагає пральна машина, вона пере брудні речі, праска прасує чисті попрані речі, фен та плойка допомагають створювати гарні зачіски. Фіксики вас запрошують потанцювати.
Телевизор, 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 дрыц, тыц, телевизор, дрыц, тыц, телевизор, дрыц, тыц, телевизор и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, телевизор, дрыц, тыц, телевизор, дрыц, тыц, телевизор и два фиксика внутри. Холодильник! Холодильник, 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 ха-ха-ха-ха, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник и два фиксика внутри. Кофемолка! Кофемолка, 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 ка-ка-ка-ка, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка и два фиксика внутри. Вентилятор! Вентилятор, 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 дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор и два фиксика внутри. Калькулятор!
Нет.
Трансформатор!
Ой, да что вы говорите такое?
Синтезатор?
Ой, нет, не угадали.
Экскаватор!
Ну, нет, да нет же. Совсем не то.
ПОМОГАТОР, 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 дрыц, тыц, ПОМОГАТОР, дрыц, тыц, ПОМОГАТОР, дрыц, тыц, ПОМОГАТОР с инструментами внутри. Дрыц, тыц, ПОМОГАТОР, дрыц, тыц, ПОМОГАТОР, дрыц, тыц, ПОМОГАТОР с инструментами внутри. ПОМОГАТОР!
Ну що ж, відпочили? А тепер давайте пограємо з нашими фіксиками в цікаву гру. Називається гра «Що зникло?». Давайте подивимося, що зображено на малюночках, і назвемо ці предмети. Електрочайник, фен, пилосос та праска. А тепер ви заплющите щільно оченята, а фіксики тим часом щось приберуть, один якийсь предмет. Потім ви розкриєте очі і спробуєте відгадати, що ж зникло. Розпочинаємо. Заплющили всі міцно-міцно оченята. Розкриваємо. Подивіться, чого не стало. Так, звичайно, це пилосос. Розумнички. Далі закриваємо оченята. Відкрили. Чого не стало? Це електрочайник. Молодці. Так, наступний малюночок. Закрили оченята щільно-щільно, ніхто не підглядає. Відкриваємо очі. Чого в нас не стало? Праски. Розумнички. Так, далі. Закриваємо очі. Відкриваємо очі. Чого немає? Фен. Молодчинки. А ви знаєте, щоб користуватися електроприладами, слід бути дуже обережними та дотримуватися правил безпеки. Розглянемо, які правила безпеки слід притримуватися при користуванні побутовими електричними приладами. Не можна вмикати всі електричні прилади одночасно. Це може призвести до пожежі. Вмикаючи електроприлади, тримайся лише за штепсельну вилку. Не можна заповнювати водою електрочайник, ввімкнений в розетку. Не торкайся вологими руками електроприладів. Не залишай без нагляду ввімкнені електричні прилади. Користуватися можна тільки справними електроприладами. По закінченню роботи вимикай всі-всі електроприлади. Користуйся електроприладами тільки з дозволу дорослих. А на цьому наше заняття дійшло кінця. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей! До побачення!